Добрий ранок. Путін безпосередньо ворог, але він явний ворог. Саме страшні вороги ті, котрих не бачно, коли знаходяться внутрі, коли вони є як вовки в овечій шкурі. Рим, Римська імперія завоювала все, крім одної фортеці, одного ворога. Вона не могла здолати Карфаген багато часу, але все ж була одержана перемога. Як? Із середини. Вони послали своїх шпіонів і вичікували, довго вичікували, коли відкриються ворота изнутри. Так і з України може бути. Звертайте увагу, хто цікаво розказує, цікаво говорить, начебто за нас, красиві пафосні слова, але за цим, як правило, стоїть неправда. Такі люди можуть за гроші продати навіть матір. Будьте уважні, і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Україна незалежна. У ближайшому майбутньому я підготував декілька відео про людей, які являються начебто нашими друзями, але вони дуже небезопасні. Я зараз не буду говорити, про кого це. Це в ближайшому часі на моєму каналі «ОстрыйЯзык». Намагаюсь зробити першу роботу таку на цьому тижні. Слава Україні! Героям слава!